Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після ракетних обстрілів України 10 жовтня російська пропаганда почала поширювати інформацію, що це така собі ответка за Кримський міст. Однак це не відповідає дійсності. Центр протидії дезінформації при РНБО України попередив, що наратив для РФ можна озвучити словами Рамзана Кадирова «Ось тепер я на всі 100% задоволений проведенням СВО». Цей наратив просувають як умовну відповідь за вибух на Керченському мосту, проте доказів щодо присутності українських спецслужб Росія не навела. Жоден з пропагандистів не згадує в хронології сьогоднішніх обстрілів ракетні удари по дитячому майданчику чи пішохідному мосту в Києві. Ракетні обстріли цивільної інфраструктури та мирного населення – це черговий доказ терористичних дій Кремля, говориться в повідомленні. В Головному управлінні розвідки МО України зазначили, що за даними воєнної розвідки України, російські окупаційні війська отримали вказівку з Кремля готувати масовані ракетні удари по цивільній інфраструктурі України ще 2 та 3 жовтня. Цілями визначалися саме об'єкти критичної цивільної інфраструктури та центральні райони густонаселених українських міст, зазначили розвідники. 8 жовтня на аеродром Оленя з аеродрому Енгельс було перебазовано 7 стратегічних бомбардувальників Ту-160 та споряджено їх крилатими ракетами Х-101. А на зовнішній рейд Севастополя було виведено 6 носіїв крилатих ракет з 40 ракетами «Калібр». Основною метою країни-терориста було знищення ТЕС, створення паніки серед українців та залякування європейської громадськості. Блогер Масон Лемберг пише, що найгірший висновок, який можуть зробити українці після сьогоднішніх ракетних обстрілів, це думати, що обстріли були помстою, ответкою. Я вам нагадую, що обстріли 24.02.2022 не були ответкою ні на що. Точніше, ворог придумав собі виправдання у вигляді ответки на обстріли Донецька, написав блогер. За його словами, їхня ответка під час того, як вони вбивають українців, це просто відмазка для самих себе. Бажання переконати себе, що вони ще люди. Зазначимо, 10 жовтня Росія завдала низку ракетних ударів по містах України. Внаслідок атаки постраждали десятки об'єктів критичної та цивільної інфраструктури. Серед населення є загиблі та поранені. Згодом Росія прямо визнала свою причетність до обстрілів, а президент РФ Путін погрожує новими ударами по цивільній інфраструктурі України. У інтерв'ю главреду блогер, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів про те, чому Росія перейшла до масованих ракетних атак і чи можна це вважати помстою за Кримський міст, як надовго у РФ вистачить ракет, та як вона може використати цю атаку по Україні. На планування такої операції дійсно потрібен був час. Ще 7 жовтня на день народження Путіна очікувались масовані обстріли території України з боку російських окупантів. Бо день народження Путіна – це завжди якийсь кривавий шабаш. Але тоді очікувалися обстріли не з використанням, наприклад, ракетної зброї, крилатих ракет авіаційного морського базування, а за Шахід-136. Це на сьогодні фінансово більш доцільно для Росії, до того ж у них дефіцит ракет, бо кожна ракета у РФ на вагу золота. Але саме події на Керченському мосту змінили ці плани. 7 жовтня взагалі були середньостатистичні обстріли цивільних об'єктів, міст, селищ, але те, що сталося з Керченським мостом, усе змінило. Фактично ми бачимо, що після деякої паузи, імовірно вимушеної, бо РФ мала зібрати певний боєкомплект і підготувати авіацію, почався комбінований обстріл території України, адже використовуються безпілотники «Шахід-136», ракети Х-22, Х-101 та майже уся авіаційна група російських стратегічних бомбардувальників ракетоносіїв, зокрема Ту-22М3, Ту-95МС, Ту-160. Тобто вони дійсно готувалися до цієї відповіді майже 48 годин. Росіяни вже почали використовувати НЗ, недоторканий запас ракет. Я не виключаю того, що обстріли штучно, але триватимуть, тому що цей масований обстріл росіяни не залишать просто так, вони і далі триматимуть напругу в українському суспільстві. Але протягом наступних днів обстріли будуть здійснюватися не стільки ракетною зброєю, а більше з використанням БПЛА «Шахід-136». У той же час рівень ударів зменшуватиметься досить стрімко. Тим часом все більше військових експертів зазначають, що скоро росіян чекає багато бавовни на аеродромах та військових базах. Вже на їхній території після вчорашнього дня всі заборони зняті. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.